Якщо ви додаєте видатки на 400 мільярдів, ви маєте абсолютно чітко розуміти, де ви візьмете доходи на 400 мільярдів. Ми почули від пана Гетманцева чітку позицію, що ця каденція Верховної Ради вже податки збільшувати не буде. Тішить. Вони зараз підняли на прапорчик рух по детінізації української економіки. Вони хочуть знайти в детінізації української економіки кошти, необхідні для безпеки і оборони. Але я завжди говорю і на всіх зустрічах говорив, на моїй пам'яті не було жодного уряду в Україні з моменту незалежності, який би не боровся з тіньовим сектором економіки. Навіть пріснозвісний уряд Ніколи Янича Азарова також потужно боровся з тіньовою економікою. Але найбільша проблема, що в процесі цієї боротьби не вийти на самих себе. Це не жарти, на жаль. Проблема полягає в тому, що основні законопроекти, які сьогодні знаходяться у Верховній Раді, стосуються боротьби з малим і мікробізнесом. Ну, тобто, що пропонується? Пропонується обкласти податком пересилки закордонні, які приходять в Україну. Пропонується оподатковувати податком на доходи фізичних осіб любі реалізації на інтернет-площадках, які сьогодні там OLX, там Авторіа і так далі, все те, що продається. Ну, людоньки дорогенькі, немає питань, але пропонується жорстко контролювати, чи сплачуються податки тими людьми, що здають в оренду своє житло. Ну, в мене особисто є достатньо багато знайомих пенсіонерів, які переїхали жити на свої дачі, а квартири здають, тому що в них пенсія, там, вибачте, 4 тисячі гривень на місяць, вижити на яку неможливо навіть теоретично. І якщо вони не будуть здавати ту квартиру винаймачам, то в їх просто не буде коштів для того, щоб вижити. Ну так давайте 18% тих грошей, що даються винаймачу, заберемо в бюджет. Ну, тобто треба завжди ж підходити, виходячи із реальних доходів тих людей, які живуть навколо тебе. І це є питання, тому ще раз повторюю. Любі пошуки грошей мають ґрунтуватися на абсолютно реальних умовах існування суспільства.